Спонсор показу – медичний центр «Здорова родина». Здорова родина, здорова країна. Усім привіт! Вітаю вас у рубриці «За лікарським рецептом». Мене звати Андрій Грач, і ми сьогодні поспілкуємося з лікарем Дерев'ягіним Дмитром про профілактику очних захворювань у дітей. Доброго дня, Дмитро. Розкажи, будь ласка, про захворювання та профілактику очних захворювань у дітей.
Доброго дня. Ну, насправді тема досить обширна, і постараюсь це все умістити в таких тезах більш лаконічних. Ну, насправді, профілактика здебільшого це вчасна діагностика, профілактичні огляди і гігієна зору. Це два важливих постулати. Що я в цьому закладаю в цей, які сенси в це? По-перше, у дітей, коли там зір досить інтенсивно розвивається і формується, важливо вчасно виявити захворювання, які потребують лікування в дуже ранньому віці, тобто це до 6 років. І тому перший профілактичний огляд має бути там не після першого там, чи перед першим класом, бо тут можемо пропустити той час, коли ми маємо втручатись і давати лікування. Я хоч не є дитячим офтальмологом чистим, але доводиться консультувати і дітей, і буквально от щойно 4 рочки дитина звернулася на закон, і дуже добре, що вчасно виявили, призначили лікування, бо реально, якщо це вчасно не помітити, не діагностувати і не призначити відповідну коригуючу терапію, в його випадку окулярами, то можна було просто втратити, і на одне око дитина все життя би мала дуже низький зір. Тому важливо вчасно виявити. І не в 6 років, а якомога раніше. Зазвичай проблема є, як дитину усадити і як оцей контакт з лікарем налагодити. Тобто в 4 роки зазвичай це вже реально зробити. Хто більш талановитий там із спілкування на більш ранньому віці, звичайно, так. Ну і безперечно, якщо батьки бачать, що щось не так, чи й більш в ранньому віці там око косить, дитина якось там дивно поводиться, не розпізнає якихось там людей чи предмети, біла зіниця на фотографії, ще якісь речі, та, звичайно, що треба приходити одразу, а не чекати, а раптом там переросте. Далеко не факт, що щось переросте.
Тому вчасний перший огляд у офтальмолога. Ну і друга річ, в подальшому там дитина росте, якщо потребує лікування, то лікується, якщо не потребує, то все одно спостереження потрібно, бо око все одно продовжує формування своє. І особливо зараз, теперішній час, коли ми всі в гаджетах, і особливо після ковіду масово почалося це і дистанційне навчання, тобто дітки фактично вчаться в комп'ютері, відпочивають в комп'ютері, менше часу проводять на вулиці. Під час ковіду то взагалі сиділи в чотирьох стінах, то все більше і більше розвивається короткозорість у дітей. А короткозорість – це не стільки захворювання, скільки підлаштування оптики очей під ті зорові потреби, які є перед дитиною. Якщо на вулиці вона там перебуває до години, а наблизь дивиться 5-6 годин, ну, око буде і підлаштовуватись під близь. Тому дуже важливо дотримуватись гігієни зору, тобто цей от баланс. Я розумію, що один до одного неможливо вирівняти, але від природи наші очі все ж таки підлаштовані для зору на віддаль, а ми в теперішній час, ну, умисно, ну, чи не зовсім умисно час для роботи наблизь суттєво збільшили. І через це важливо батькам слідкувати за часом, проведеним в моніторі. Тобто так званий screen time для людей там, до 5 років, він взагалі мав би бути до менше години. Шкільного віку, ну, бажано не перевищувати 2 годин. І то все з перервами. І прогулянки на свіжому повітрі, щоб це було не менше 1-2 годин в день, чим більше, тим краще. Це профілактика короткозорості буде, бо, як я вже казав, кількість пацієнтів з короткозорістю стрімко-стрімко зростає, просто як мінімум через наш стиль життя. Ми не говоримо про ті короткозорості, які там десь є іншими причинами зумовлені, але принаймні ми можемо хоча б такими методами зменшити кількість діток з короткозорістю. Звичайно, що інші оптичні проблеми, які не дозволяють дитині нормально бачити, чи в школі, чи в садочку, можна скорувати спочатку окулярами, далі вже лінзами. Ну, але це вже вимушений крок, тут профілактики ніякої не зробиш.
І якщо вже в дитини сформувалася якась короткозорість, дитина продовжує рости, і око також може в подальшому підлаштовуватись під це, і короткозорість може зростати. Через це важливо і в подальшому дотримуватись гігієни зору, щоб короткозорість була якомога меншою. Є і терапевтичні заходи, не тільки гігієна зору, тобто є краплі атропіну, які доведено, що зупиняють досить ефективно короткозорість. Є нічні контактні лінзи, мають меншу ефективність, дорожчі, але зато дитина ходить вдень без окулярів, без корекції, але також дозволені FDA для використання. Тому методи є ну це вже не профілактика, а це для стримування розвитку короткозорості. Тобто це, напевно, що є основні речі, які ми можемо профілактувати, бо якийсь там дитячий очний травматизм, ну, це діти. Тобто просто треба дивитися і пояснювати, що буде, якщо там те чи інше. Тобто тут на вулиці, на жаль, не скрізь упильнуєш. Але ті речі, які можна припильнувати, про них десь оце от коротко, лаконічно я сказав.
Чи можливий зворотній ефект? Тобто є короткозорість, далекозорість, можливо, забагато дитина проводить час на вулиці?
На жаль, ні. На жаль, ні, тільки у випадку, якщо є так звана псевдокороткозорість, або ми називаємо перенапруження акомодації, то по мірі того, як око перефокусується, скажімо так, на віддаль, циліарний м'яз розслабиться, то зір покращиться. Ну, на тому і десь засновані ці всі досить поширені вправи для очей. Там за кордоном називається зорова терапія, власне, на спробі розслабити м'язи очей для того, щоб дитина, ну, нібито покращився зір. Але, на жаль, дуже часто ці речі такі мають маятникоподібний ефект. То краще, позаймалася краще, пройшло трошки часу гірше, тобто намагаються тими вправами досягнути якогось, ну, чесно кажучи, я не дуже в цьому бачу великий результат. Приходять пацієнти, які цим займаються, але ну, не завжди той ефект, який хочуть побачити батьки. Ну, але це краще, ніж нічого.
Ви сказали, що біла пляма на очах на фотографії, що це є ознакою порушення. Тобто це означає, що під час, коли йде фотографія, відбувається спалах, має бути червоний колір?
Приблизно так. Тобто, насправді є Дитина в ранньому віці не скаже, що вона не бачить чи погано бачить. Батьки також можуть не зауважити. Але спалах і оцей от червоний рефлекс з сітківки, який ми бачимо особливо на попередніх камерах, які там ще не подавляли цього, то це є нормальний рефлекс очного дна. І у випадку якихось проблем з сітківкою цей рефлекс не буде червоним. Тобто, це не означає, якщо на фотографії ви не побачили червоного рефлексу, що це треба бігти. Але якщо одна зіничка дає червоний, а другий білий, ну, це може бути таким стимулом, що щось може бути не так. Це рідкісні речі, але там пухлина на сітківці або відшарування сітківки в дитячому віці, тобто зазвичай можуть давати, це рідкісні речі, але вони можуть проявлятися як одне на фотографії, одне око має червоний рефлекс, червона зіничка, а друге біле. Ну, тобто це не сигнал, що бігти треба фотографувати зразу своїх дітей, але це такий додатковий, якби, додаткова інформація батькам, просто щоб знали, якщо це таке є, щоб там собі тоді вже точно нічого не додумували, а да, тоді треба дообстежитись.
Дякую вам за корисну інформацію.